Виконуємо номер 411 із підручника «Геометрія 7» та номер 31.13 із підручника «Математика 7», інтегрований курс, частина 1. Автор підручників Олександр Істер, видавництво «Генеза», 2024 рік. У середині рівнобедреного трикутника ДМН, ДМ дорівнює ДН, взято точку П так, що МП дорівнює ПН. Доведіть, що пряма ДП ділить навпіл сторону МН. Приступаємо до виконання. Я виконала малюнок і записала коротко умову задачі. Трикутник ДМН, ДМ дорівнює ДН, МП дорівнює ПН. Треба довести, що ДП ділить навпіл сторону МН. Трикутник МДП дорівнює трикутнику НДП за трьома сторонами. МД дорівнює ДН за умовою, МП дорівнює ПН за умовою, ДП спільна сторона. Трикутник МДП дорівнює трикутнику НДП за трьома сторонами. Третя ознака рівності трикутників. ДМ дорівнює ДН і МП дорівнює ПН за умовою ДП спільна сторона. Рівними є і відповідні елементи цих трикутників. Рівними є і відповідні елементи цих трикутників. Кут МДП дорівнює куту НДП. Тоді ДП бісектриса рівнобедреного трикутника Проведена до основи. За властивістю бісектриси рівнобедреного трикутника ДП є також і медіаною. Отже, ДП ділить МН навпіл, що і потрібно було довести. Номер 411 із підручника «Геометрія 7» та номер 31.13 із підручника «Математика 7» виконано.